Усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження Sally Face. Третій епізод, е, ковбасний інцидент. Е. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли місію е, в школі. Нам тепер треба здогадатись, що там робити. Це Гізмо там був, ну і того. Не забудьте перед початком цього відео підписатись на мій ігровий канал, е, щоб не пропускати відео. Також після цього не забудьте, е, ну, в першу чергу задонатьте в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Потім вже підпи... мені задонайте на ем два ес ес ді по можливості. Також не забудьте на мій ігровий канал підписатися. Я буду вдячний всім, а ми погнали, продовжуємо наше проходження. І на Instagram підпишіться та групу в Facebook, і Телеграм Канал. А ми поїхали. Нам треба знайти пароль від тата комп'ютера. Який ж тут пароль? чотири нуля чи який? Треба десь ритися в секретних записках. Е, може десь є секретні записки. Окей. Там кіт у ванні. Ага. А може його пароль, типу, комбінація рік народження, типу. А якщо його пароль десь валяється в шуфляді? В шухляді. М-м. Тата комп'ютер. У нього тут нема шухляди, ага. Носок. Каже, це річ, яка нагадує про маму. Каже, ага. Ну, коротше, якийсь там пароль в компі має бути. п'ять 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 п'ять. Генрі Фішер. Ясно. Так, в кого ж я маю вивідати той пароль? Під подушкою він не зберігає цей пароль. Там носки, ясно. Ага.
Може до Тода скататися. Ага. Meet in двісті два. Зустрітися в двісті другій хаті. Ага. Ось цього мені треба було з тим поговорити, ага. Добре. Треба читати завдання просто. Ага. І що далі? Uh, great news. Ага. Ага, там студентів нема. А ти що тут робиш? Добре. Добре. Окей. Пана. Загадкова хата. Нам хтось відкрив невидимий. Скоріш за все, тут аномалія якась може бути. Опа. Каже, дивно. Так, а... Empty. Що це? Empty, щось empty. Порожньо. Ха, якась загадкова квартира. Нам дух відкрив. Ага. В триста четвертій хтось жив. І, коротше, дивно. Девіда хата, а куди ми ще можемо скататися? А може тот знає, як комп'ютер розблокувати, він ж на другому поверсі. Вроді живе. Ага, тобто розблокувати. Чарлі стара квартира.
Окей. Ми тут вже шукали в минулому епізоді все. Угу. А от де хата. Ага. Тут вдома. Ну, може... О, пацани. Так. Ага. Треба було до Тода сходити. Угу. Опа. Ага. Якісь флешбеки. Щось I don't know. Ага. Вибачте, мене щось живіт так свербить від того, що я пропотів. Так. Ну що? Ага. Так, треба читати завдання. Uh, search. Uh, got it. Що, Ларі? <gasps> М'ясо! О, папа, якась головушка. То ж коза. Що, блін? Нахрен. Ага, то Ларі для того мене закликав. Ага. Ага. Каже, це Blizzard, I'm not sure. Keep trying. Що там робило то м'ясо? Радіо зламане, окей. Probably, ага. Це якийсь код? нуль один сорок сім. А, це видно код від тата комп'ютера, чи що? Окей. Ну тут я все розгадав, що то я закінчу на цьому. Папа, я ще продовжу, так що па, вибачте, що серія коротка, хоч ще дописати відео, па.